Привіт-привіт! У мене зламалася лампа. Не світить. Ідемо в наш Вознесенський ринок. Заходимо от сюди і йдемо. О, мої хороші, я на ринку дві години дня, боже мой, прийшла капець, що в мене? У мене сталася отака проблемка. Моя походна лампа, ви бачите, вона заїдає, вона не хоче світити. А я з нею завжди їду відпочивати. Коли немає світла, вмикаю. І вона у мене он, ну, щось перегоріло, не знаю. Зараз іду, не знаю, чи приймуть мене хлопці, чи не приймуть, але я дуже сподіваюся, що вони мені, вони мені допоможуть. Так, дивимось. Сказали мені, щоб подойти десь біля молочного корпусу. Ага, начебто відкрито, начебто відкрито. Ой, здравствуйте, я вибачаюсь.
Добрий день.
Боже, як добре, що ви ще працюєте. У мене сталася така проблемка, я завжди до вас зверталася. Будь ласка, допоможіть мені. У мене щось вона заїдає, щось не працює, щось вона не світиться. Мені дуже потрібна допомога, бо я як блогер, це просто капець, вона в мене походна. Десь поїхати на річку, десь швиденько взяти, взяти з собою в подорож, або м, треба зробити якийсь відосик, і немає світла, я її вмикаю, і дуже добре, вона мені завжди світить.
Угу.
Будь ласка, допоможіть, подивіться і скажіть, скільки по часу це буде, е, щоб я до вас підійшла.
Добре, залиште хвилина п'ятнадцять.
На п'ятнадцять. Добре? Ой, дякую. Як добре, коли навіть в дві години дня ще працюють. Я встигла. Я завжди зверталася до Саші, він мені допомагав. А сьогодні мені сказали, що ви в нього теж працюєте, так? А як вас звати?
Так, Женя.
Женя. Дуже велике дякую. Я поки піду, з'їм щось таке, там бринзочка продається, до речі, таке дуже-дуже смачна. Поки з'їм бринзочку, а ви поки зробите, добре? Все, я скоро до вас прийду. Так, купила я яєчка і біжу. Наїлася бринзою. М-м, смачно так. Ну що, Женечка, зробили?
Так зробили, все працює, все добре.
О, так, оце мені і треба було. Оце і мені дуже, дуже потрібно. Ви знаєте, я дякую, дякую, що є такі люди, які просто завжди на місці. Женечка, скільки, скільки...
Скільки?
О, це що? Це що мені, а? Просто так, як блогери чи що?
Так.
А ви мене дивитесь чи підписані на мене?
Так, звісно, підписаний.
А, ні, серйозно?
Був підписаний.
А вже підписалися чи що?
Я не пам'ятаю, тікток я рідко сидів. Много роботи.
Ага, ну, ну тільки не кажіть, що були. Є, він на мене підписаний, заставлю. Якщо відписався, Женя, дивись мені.
Добре.
<laughs> Я знаю, що Саша точно на мене підписаний. До речі, хто не знає, це наш Вознесенський ринок. Так? Заходите зі сторони де таксі і підходите до молочного корпусу. Будь ласочка, поряд фруктовий рай, вишневий рай, поряд м'ясний павільйон. Далі дуже багато чого ще корисного. Я купувала собі білизну у Лєрочки, так, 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 бюстьє. І тут, саме тут завжди сидить Женя. Він працює. Женя до скільки?
До п'ятнадцяти нуль нуль.
До п'ятнадцяти нуль нуль Женя тут. Так що, дивись, Женя, не буде працювати, знову прийду.
Добре.
<laughs> Всім гарного настрою. Ви поняли, куди звертатися? Женя мені потім відсоток.
Да, добре, звісно.
<laughs> Все. Я вас люблю. Бувайте. Всім гарного настрою.